Алло. Зрозуміло, вже йду. Вітаю! З вами знову я, Аня, учениця дев'ятого Б класу. І сьогодні ми розглянемо два головних питання по темі цього відеопроекту. Перший – що таке магнітні бурі? Та другий – як магнітні бурі впливають на наш людський організм. Беріть смаколики, сідайте зручніше, але головне – уважно слухайте. Ну а я розпочну. Магнітна буря – це збурення магнітного поля Землі, яке виникає після потужних спалахів на Сонці. Так званий сонячний вітер – це потік заряджених частинок, які рухаються зі швидкістю до чотирьохсот-восьмисот кілометрів на секунду, стискається з магнітосферою нашої планети. Саме тоді і виникає буря. Ці явища можуть тривати від кількох годин до кількох діб, а також впливають на роботу супутників, систем зв'язку та іншого. Універсальної формули для розрахунку енергії сонячного вітру немає, оскільки це комплексний показник, який залежить від багатьох факторів, таких як швидкість сонячного вітру, його щільність, а також властивості магнітного поля Землі. Але енергія сонячного вітру, по суті, є кінетичною енергією частинок, переважно протонів та електронів, що вилітають із Сонця, тому її можна розраховувати за формулою кінетичної енергії. Однак для практичних цілей часто використовують більш складні моделі, що враховують магнітне поле Землі та його вплив на ці потоки енергії. За даними ВООЗ, під час магнітних бур збільшується кількість викликів швидкої допомоги зі скаргами на погане самопочуття, в основному з такими симптомами як головний біль, втома, безсоння, дратівливість, а також запаморочення. Це пов'язано з впливом магнітного поля Землі на серцево-судинну та нервову системи. Зміни магнітного поля Землі можуть порушувати нормальну роботу серця, що призводить до стрибків тиску, серцебиття та інших проблем, особливо у людей із хронічними захворюваннями.
Так, захиститись можна, але, на жаль, не на всі сто відсотків, адже це індивідуальна реакція організму, на яку ніяк не вплинеш. Проте можна мінімізувати негативні наслідки. Фахівці радять у дні магнітних бур більше відпочивати, наприклад, легка фізична активність або прогулянки на свіжому повітрі. Це покращить кровообіг. Можливо, спробувати для себе щось новеньке, звісно, в техніках релаксації – йога, пілатес тощо. Не менш важливим для нас є здоровий сон. Висипатися не менше восьми годин. Це ми запам'ятаємо. Також потрібно дотримуватися збалансованого харчування. Надайте перевагу здоровій їжі, багато на вітаміни та мінерали, такі як овочі, фрукти, ягоди. Відмовтесь від жирної, соленої, гострої, солодкої їжі та уникайте переїдання. А також виключіть збуджуючі напої, енергетики, каву, міцного чаю та алкоголю, а краще замініть їх на зелений, мелісовий та м'ятний чай. Також пийте більше води, адже слідкувати за водним балансом немало важливо. Важливе уточнення: якщо у вас спостерігаються сильні симптоми, які не минають, обов'язково зверніться до лікаря для консультації. Магнітні бурі – це невидимий, але потужний вплив космосу на Землю. І хоча вони можуть погіршувати наше самопочуття, знання допомагають нам підготуватися. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео, бережіть себе, будьте здорові та цікавтесь наукою. До скорих зустрічей!